Уже традиційно у місті Броди відбувається щорічний кубок міської ради з волейболу серед жіночих команд з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Цей рік не став винятковим. І ось п'ятого березня у спортивній залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся Кубок міської ради серед жінок, присвячений Міжнародному дню прав жінок та миру, участь у якому взяли команди Бродівської загальноосвітньої школи номер три, Берлинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, Єдність, Еталон, Педколедж, Перспектива, Паликорови та збірна команда Радивилівського району. Детальніше розкаже Роман Ільчанінов.
У фінальній боротьбі за Кубок міської ради змагалися команди «Еталон» та «Педколедж». Проте перемогу все ж виборола команда «Еталон», яка і стала володарем Кубка міської ради з волейболу, а команда «Педколедж», відповідно, фіналістом змагань. У команді, що здобула перемогу, змагалися Тетяна Кудрявцева, Лілія Ковальська, Наталія Казмірчук, Марія Ковальчук, Анна Румак, Леся Тарнавська, Саша Кареліна, Оксана Строкун, Ірина Почтар, Олена Михалюк та Ірина Мокрицька. Нагороджувати команди прибули завідувач сектору молоді та спорту Бродівської ер де а Наталія Гудима та депутат Бродівської міської ради, голова постійно діючої комісії з питань духовності, освіти, культури, молоді, спорту, туризму, соціального захисту, охорони здоров'я та зв'язків зі ЗМІ отець Степан Шира, які побажали нашим волейболістам здоров'я, сили духу та в жодному разі не зупинятися на досягнутому.
Сьогодні приємно, що зустрілися дві сильні команди в фіналі. Ну і, звичайно, хтось мусить перемогти. І зараз я попрошу наших спонсорів, керівників, щоб вони вручили вам кубки, грамоти і торти.
Шановні дівчата, інакше не можу сказати, щиро вітаю вас з початком весни, з наступаючим святом. Бажаю вам завжди залишатися в гарній формі, в спортивній формі. Е, Щиро дякую за те, що ви не забуваєте, попри свої всі проблеми, попри свої роботи, ви е, підтримуєте спорт, граєте в спорт. І одним словом, хочу вам представити сьогодні для нагородження е, представника міської ради, адже цей кубок сьогодні фінансує міська рада, е, депутата, голову комісії з питань освіти, культури, духовності, молоді, спорту, е, історичної спадщини отця Степана Ширу. Надаю йому слово для
Я також приєднуюсь до побажань. Вітаю вас з тим прекрасним святом, коли вся наша країна вшановує цю прекрасну половину людства жінку. Приємно, що в нашому місті проводяться змагання. Хотів би підкреслити, що будь-які змагання, які проводяться між людьми, це не є змагання людини над людиною, а це є змагання над досвідом, професіоналізмом. Тому всі ті, хто перемогли, вони не перемогли своїх суперників як людей, а вони перемогли, бо перемогла їхня фізична підготовка, їхні вміння і знання. Тому ваша перемога є свідченням вашого професіоналізму. Тому я вітаю вас і бажаю, щоб цей професіоналізм, цей спорт завжди жив найперше в вашій душі, в вашому серці. Щоб ви розвивалися, підтримували свою фізичну форму і по ваших вчинках, щоб інші люди пам'ятали про спорт, пам'ятали, наскільки це важливо є в нашому житті і в сьогоденні. Тому я вітаю вас і бажаю не зупинятися на досягнутих е, вами досягненнях. Тому всього найкращого і всього доброго.
А зараз переходимо до нагородження. Значить, фіналістів нагороджуються грамотою і кубком. Педагогічний коледж.
Солодкий подарунок для сьогоднішніх переможених і переможців.
Так, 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 ще їм, ще, ще їм, ще їм. Дівчата, ходьте.
То на дев'яте вересня.
І володарем Кубка району є команда «Еталон».
Вам незважаючи на солодкий подарунок, ви завжди залишатися в гарній формі. Вітаю!
Ми разом з міським головою Анатолієм Андрійовичем Белеєм і наша постійна депутатська комісія будемо завжди сприяти в тому, щоб максимально розвивати спорт, духовність, культуру в нашому місті, в нашому районі. Тому ми будемо старатися, щоб кожного разу в нас була фінансова більша спроможність, можливість заохочувати цей спорт, допомагати, але наразі від щирої душі і серця ці скромні вітання і подарунки. Дякую.
Хочу подякувати організаторам змагань, хочу подякувати головним суддям змагань і взагалі суддям, які сьогодні відсудили гру, які завжди відсуджують всі ігри. І хочу наголосити, щоб ви не забували, що у нас в вересні місяці буде відбуватися чемпіонат області з волейболу. І щоб не було ніяких, як то кажеться, незрозумілостей, щоб ми гідно представили команду Бродівського району на цих змаганнях серед жінок.
Отож, за фінансової підтримки Бродівської міської ради усі команди були нагороджені солодкими подарунками, а команди-переможці ще й кубками та грамотами. Спонсорську допомогу для переможців організувала Тетяна Кудрявцева у вигляді молочних подарунків від компанії «Радимо».
Кожного року Бродівська міська рада організовує турнір до Дня жінок. І цього року також не виняток. Турнір був напружений, були представлені команди Бродівського району, а також Радивилівського району, але все-таки перемогли найсильніші. Дякуємо міській раді, дякуємо міському голові, який долучився до організації. Хочу подякувати також Радивилів молоко, яке організувало солодкі подарунки для учасників змагань.